Тема цього випуску надзвичайно болюча. Скорочення кількості пенсіонерів в Україні. Це не сухі цифри будуть, не якась абстрактна статистика, це життя мільйонів українців, це майбутнє кожного з нас. Формально на папері в Україні пенсійний вік залишається незмінним – шістдесят років. Звучить ніби чесно, правда? Але давайте глянемо уважніше. Реальність зовсім інша, бо навіть половина українців найближчими роками просто не зможе вийти на пенсію вчасно. Чому? Тому що держава щороку піднімає вимоги до страхового стажу. Вітаю вас, друзі, запрошую підписатися на канал, поставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. Продовжуємо. Давайте порахуємо. У дві тисячі двадцять п'ятому році для виходу на пенсію треба мати щонайменше тридцять два роки стажу. У дві тисячі двадцять шостому уже тридцять три, у дві тисячі двадцять сьомому тридцять чотири роки, а з дві тисячі двадцять восьмого року тридцять п'ять років потрібно буде стажу. тридцять п'ять років офіційної роботи. Ви розумієте, що це означає? Людині треба працювати безперервно майже з вісімнадцяти років виходить. І до самої старості. Без перерв, без пауз, без жодних життєвих обставин. А тепер уявіть наші реалії. Війна, безробіття, тіньова зайнятість, масова еміграція. Як у таких умовах реально набрати тридцять п'ять років стажу? Відповідь проста – ніяк. Це майже нереально. Раніше все було інакше. До стажу зараховували навчання у виші, службу в армії. Тобто навіть якщо ви кілька років навчалися чи служили, це теж враховувалось. А тепер ні. Тепер усе вирішує лише одне – чи сплачувався єдиний соціальний внесок. Якщо ви офіційно працювали, добре, стаж іде. Якщо роботодавець платив вам у конверті, вибачте, стажу немає. Якщо працювали за кордоном нелегально, теж немає. Якщо ви чесно служили в армії чи навчалися в університеті, знову нічого не зараховується. Уявіть собі, скільки мільйонів українців зараз опинилися у зоні ризику. І все це лише тому, що система не визнає їхнього реального життя і праці. Офіційно пенсійний вік шістдесят років, але фактично зовсім інша картина. Бо без достатнього стажу людина не має права вийти на пенсію в шістдесят. Тоді їй доведеться чекати до шістдесяти трьох років, а іноді і до шістдесяти п'яти. Це і є приховане підвищення пенсійного віку. Формально все виглядає красиво, але реально людей примушують працювати довше.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році експерти прогнозували, що лише сорок п'ять відсотків українців зможуть вийти на пенсію в шістдесят років. Але після пандемії, війни, економічних криз ця цифра стала ще меншою. І це трагедія. Бо мова йде не про статистику, а про мільйони конкретних людей. Ми маємо абсурдну зараз ситуацію. Замість того, щоб захищати людей, держава створює умови, при яких пенсіонерів стає все менше. Але не тому, що вони живуть довше і здоровіше, а тому, що не доживають до пенсії, бо не набирають потрібний стаж. Подивіться на цифри. Мінімальна пенсія в Україні сьогодні трохи більше, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Це навіть не прожитковий мінімум. Для порівняння, у Польщі мінімальна пенсія приблизно дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень у перерахунку. І що цікаво, там достатньо мати двадцять років стажу для жінок і двадцять п'ять років для чоловіків. Тобто на десять років менше, ніж в Україні. Де тут логіка? Чому там держава реально підтримує людей, а у нас фактично робить усе, щоб людей похилого віку стало менше? Складається враження, що влада свідомо йде на скорочення кількості пенсіонерів. Адже чим менше людей отримують пенсію, тим менше грошей треба виділяти з бюджету. Якось так, напевно, але це припущення, просто риторично. Формула проста – підняти вимоги, зменшити кількість пенсіонерів, зекономити. Але ця економія робиться на кому? На тих, хто працював усе життя, хто створював цю державу, хто платив податки. Озирніться навколо, подивіться на людей сорок-п'ятдесят років, скільки з них реально можуть відпрацювати тридцять п'ять років офіційно. Чи багато ви знаєте таких? Думаю, що ні. І це головне питання. Адже вся ця система виглядає як гра, у якій виграє держава, а програють звичайні громадяни. Пенсійна реформа в Україні не схожа на підтримку людей похилого віку. Вона більше схожа на хитрий спосіб скоротити кількість тих, кому треба платити. І робиться це не відкрито, а під прикриттям красивих слів про стимулювання офіційної зайнятості та європейські стандарти. А тепер ще один болючий момент. Рівень самих пенсій. Навіть ті, хто все ж таки отримують пенсію, часто залишаються за межею виживання, бо дві з половиною-три тисячі гривень сьогодні – це мізер. Комуналка, ліки, продукти і грошей уже немає. Так іноді уряд підвищує пенсії на двісті-триста гривень. Але скажіть чесно, це підвищення?
Це крапля в морі, це не зміни, а лише галочка для звіту. Реально ці гроші нічого не вирішують. І от головне питання, що робити далі? Чи можна цю систему врятувати якось косметичними змінами? Чесно кажучи, ні. Усе, що ми маємо зараз, це, на жаль, система, яка не працює. І тут потрібні не підфарбування та латки, а повна перебудова. Система має бути чесною, прозорою і зрозумілою. Вона має реально захищати людей похилого віку, а не викидати їх за межу виживання. Пенсійна реформа повинна стати не про скорочення, а про гідність. Бо зараз ми бачимо лише хитрі схеми, завдяки яким пенсіонерів стає все менше. А люди похилого віку фактично залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Висновок тут можна зробити такий. Ця тема болюча, але мовчати про неї не можна. Сьогоднішня пенсійна система – це не про підтримку, не про повагу до старших, не про вдячність людям, які все життя працювали. Це про скорочення витрат за рахунок тих, хто заслуговує на найбільший захист. Тому наше завдання – розуміти ці процеси і вимагати справедливості. Бо якщо ми сьогодні закриємо очі, завтра ми самі опинимося в цій системі, де роки життя і праці можуть просто перекреслити одним рядком у законі. Хочеться, щоб колись ми жили в Україні, де пенсія – це не вирок, а підтримка, де старість – це не про бідність, а про гідність. І це можливо, але тільки якщо ми будемо говорити правду і вимагати змін. Друзі, ця тема стосується кожного з нас, бо завтра ми самі можемо опинитися в цій ситуації. Якщо ви згодні про це, треба говорити чесно і відкрито. Підпишіться на канал, залишайте коментарі, підтримайте відео вподобайкою і чекайте, будь ласка, наступного відео. Попереду ще багато важливих розмов. На все добре вам!